Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Cherokee. Автівка у нас у чорному кольорі дві тисячі тринадцятого року випуску з два і чотири газ-бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання. Сидіння тканині в досить хорошому збереженому стані, двісті п'ять тисяч пробігу. Також у нас тут присутній мультикермо, доставлена магнітола. У нас також тут є камера заднього виду, кондиціонер, автомат та електроручник. Автівка приїхала сюди з США. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь. Електросклопідйомники позаду також, велике міське багажне відділення. Автівка повністю обслужена, десять тисяч тому відбувалася заміна масла в коробці. вісім тисяч тому було проведено Т О, повністю перебрана задня ходова. Наразі ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.